Ви ще не відчуваєте? У повітрі вже пахне передвиборчими обіцянками. Поки на фронті тримають кожен метр, у Києві політичні штаби вже здувають пил зі своїх кабінетів. Останні закриті соцопитування показують цікаву картину. Запит на нові обличчя нікуди не зник, але довіра до чинної системи тріщить по швах. Партнери натякають, Трамп тисне, а наші політики вже почали негласні перегони за 26 рік. У кулуарах обговорюють дати, бюджети та нові союзи, ніби війна – це просто декорація, яка скоро зникне. Це виглядає як абсурд. Солдати в окопах сидять місяцями без відпочинку, а в тилу вже малюють красиві графіки рейтингів. Проблема ж не в самих виборах, проблема в тому, що дехто вже бачить себе в кріслі і малює рейтинги, ще не вигравши битву за збереження країни. Якщо ці пани витратять на дрони хоча б половину того, що вже готують на піар-кампанії, фронт би зітхнув з полегшенням на кілька місяців. Вибори мають бути про майбутнє України, а не про порятунок політичних трупів. Пора обирати не красномовних, а відповідальних, бо інакше обирати доведеться хіба що гауляйтера в окупації. Поки ми з вдячністю рахуємо кожен німецький танк чи французькі артсистеми, за лаштунками відбувається математика та бізнес, від якої холодне кров. Ви знали, що від початку повномасштабного вторгнення Євросоюз заплатив Росії за товари та енергоресурси на 124 мільярди євро більше, ніж надав допомоги Україні? У них на папері санкції, занепокоєння та 17 пакетів обмежень. А на ділі лише за цей рік Європа щомісяця закидає в кишеню Путіна понад мільярд євро за нафту та газ. Франція, Іспанія та Бельгія взагалі б'ють рекорди з закупівель російського зрідженого газу, ніби війни не існує. Виходить ідеальна схема. Однією рукою Брюссель дає нам гроші на виживання, а іншою оплачує виробництво тих самих ракет і шахедів, які летять на наші голови. Податки лише від однієї компанії Ямал СПГ, що торгує з Європою, дозволяють Кремлю купити майже 300 тисяч дронів. Це і є справжня ціна європейського комфорту. Гроші не пахнуть кров'ю лише для тих, хто не сидить у підвалах під обстрілами. Якщо Європа не перестане годувати монстра, якого сама ж нібито стримує, то ця війна ніколи не закінчиться. Пора припинити це лицемірство.
Поки весь світ готується до свята, православний Кремль знову показав своє справжнє обличчя. У ніч на 23 грудня по Україні полетіло понад 600 дронів та ракет. Це і є їхнє вітання масованим ударом по енергетиці, щоб залишити мільйони людей у холоді та темряві саме на Різдво. На Житомирщині російський дрон вбив чотирьохрічну дитину прямо в її ліжку. На заході країни цілі області залишилися без світла. І все це відбувається після того, як Москва цинічно відкинула пропозицію на різдвяне перемир'я, заявивши, що вони не зацікавлені. Це повне безбожництво. Вони можуть скільки завгодно будувати храми та розказувати про захист віри, але насправді вони звичайні терористи, для яких немає нічого святого. Їхня стратегія стара як світ. Якщо не можуть перемогти на полі бою, намагаються зламати цивільних, вбиваючи дітей у святкові дні. Але є нюанс, який вони не врахували. Ми вже навчилися тримати світло всередині себе, навіть коли в розетці нуль. Їхні ракети лише підтверджують: ми воюємо з абсолютною темрявою. І саме тому ми не маємо права на втому, бо світло завжди перемагає пітьму, як би голосно вона не вила своїми сиренами. По телеграм-каналах знову погнали хвилі. Сенсація! Завтра почнуть гребти 18-річних. Центр протидії дезінформації вже втомлено відбивається. Мовляв, це все російські фейки, закони не міняли, поріг залишається на позначці 25 років. Але ми ж знаємо, диму без вогню не буває. Особливо, коли партнери на Заході дедалі частіше натякають, що наш людський ресурс закінчується швидше за їхню техніку. Мобілізація 18-річних не буде простим закриттям дірок на фронті. Це буде демографічне самогубство на наступні десятиліття. Це наше золоте покоління, якого і так катастрофічно мало через провали минулих десятиліть та рішень влади. Якщо ми зараз кинемо в м'ясорубку вчорашніх школярів, то у 2030-му в Україні залишаться лише пенсіонери та пам'ятники. Це абсурд, коли від нас вимагають зниження віку, але при цьому дають зброю по чайній ложці. Посилати молодь проти кабів без належної підтримки – це не стратегія, це агонія. Партнери питають, а де люди? А ми маємо бити у відповідь, де те ППО, щоб ці люди хоча б доїхали до позицій. Ми не маємо права на таку помилку. Або ми воюємо технологіями та розумом, або ми просто закінчуємося як нація ще до того, як вичерпається ресурс у Кремля.
Випалити молодь означає поставити хрест на майбутньому України. Пора думати головою, а не лише звітами для закордонних кураторів. Путін відмовився від мирного плану? Зеленський оприлюднив ключові 20 пунктів. Там і демілітаризовані зони, і гарантії безпеки, і навіть спільний контроль над ЗАЕС. Здавалося б, ось він, компроміс на столі. Але диявол тут вже не в деталях, а в Кремлі. Поки дипломати малюють карти, Путін підписав бюджет Росії на 2026 рік. І це справжній вирок будь-яким надіям на швидкий мир. Кожна третя копійка в РФ офіційно йде на армію та вбивства. Це не бюджет країни, яка збирається зупинятися, це фінансування війни до останнього росіянина, поки не досягнуть однієї мети – знищення нашої держави. Пєсков уже заявив, що Москва формулює позицію, але їхні вимоги не змінилися. Віддайте весь Донбас і забудьте про НАТО та армію. Тобто Трамп може скільки завгодно обіцяти мир за 24 години, але Росія вже проголосувала рублями за продовження м'ясорубки мінімум на роки вперед. Вірити в плани, коли ворог інвестує трильйони в твою смерть, недалекоглядно. Мир не купується поступками в Майамі, він вигризається на фронті. Поки ми сподіваємося на велику угоду, Кремль готується до великої війни. Пора перестати жити ілюзіями і почати жити реальністю, де єдина гарантія миру – це не підпис Трампа, а наша міцна армія і власні ракети.